Друзі, вітаю! Зараз знаходимось на полі скошеної пшениці. Проводимо оприскування, вносимо гліфосат. Гліфосат вносимо для того, щоб зачистити поле і підготувати його під посів ріпаку. Це одна з головних умов, щоб поле було чисте. Тому що якщо ми зараз не заберемо той бур'ян, який у нас є, то тоді він просто росте. Коли ми дочекаємось умов для посіву ріпаку, він може вже бути переросшим, він буде забирати на себе вологу, живлення, він буде забирати, тобто, в принципі, затіняти, якщо ми плануємо прямий посів. І частково, можливо, буде, як кажуть, не дозволить нам якісно посіяти. Тому для нас головна умова – це чисте поле. Багато запитань з приводу гліфосату взагалі, а скільки необхідно працювати разів прямим посівом. Ну, скажу вам так, що після збирання озимої пшениці обов'язково працювати гліфосатом. Працювати в нормі там літр, 1,5 літра, в залежності від вашого бур'яну. Якщо поле там відносно чисте і бур'ян не в великій фазі, то достатньо літру. Якщо це поле з переросшим бур'яном, то треба норму збільшувати. І це я кажу при умові або низької норми виливу води, або при умові високої якості води. Якщо вода у вас низької якості, а норму вилива ви не можете зробити меншу, то тоді краще все ж таки тобто збільшувати норму самого гліфосата. Тобто вже, якщо вода неякісна і лити 200 літрів води, то норма літр гліфосату не працює. Тобто дивимось по ситуації. Тут нема одного рецепту, ніхто не скаже, що тут достатньо для всіх після збирання літру, і більше не треба. А по суті на полі це може виявитись, що літр не спрацює, в залежності від бур'янів, від фази розвитку бур'янів. З приводу, скільки ж разів треба працювати. Ну, перший раз ми працюємо після збирання, другий раз працюємо, наприклад, якщо це у нас буде посів ріпаку, ми працюємо вже перед самим посівом.
Можна, в принципі, об'єднати, зробити цю агрооперацію одну, тобто не вносити зараз гліфосат, а внести його вже перед самим посівом. Але насправді ми не розуміємо, який бур'ян вже буде на момент посіву. Коли ми дочекаємось вологи, коли ми зможемо провести посів. Тобто це так все відносно. І може виявитись, що на момент посіву у нас вже буде переросший бур'ян і не літр, не півтора не спрацює, треба буде працювати 2-2,5 літра. І в свою чергу цей бур'ян забере якусь частину живлення на формування свого тіла. Також, якщо ми спілкуємось, ну, тобто ми зараз його гліфосатим і чекаємо. Якщо у нас складаються умови посіяти ріпак, ми його сіємо. Якщо не складаються умови, то ми вже будемо працювати пізніше, там в жовтні місяці, в листопаді, будемо дивитися по стану розвитку падалиці, бур'яну, і тоді будемо приймати рішення, якою нормою все ж таки працювати. Ну, я думаю, що здебільшого це буде 1,5 літри, можливо, 2. І третій раз у нас вже буде перед посівом соняшнику. Або після посіву там на третій-четвертий день. Тобто 3 рази ми працюємо гліфосатом при прямих посівах соняшнику. Це в середньому 4,5 літри. Тому я не можу сказати, що прямі посіви це дешево при сьогоднішніх цінах. Можливо, хтось рахує, що дешевше задискувати. Ваше право. Ну, амортизацію техніки ніхто не відміняв. І краще все ж таки спрацювати там літром, 1,5 літра гліфосату, і оприскувач зробить там 200-300 гектарів за день, ніж дискувати, там, витрачати пальне, кучу годин буде на мотогодин на тракторі, кучу людей, як кажуть, задіяні в цій агрооперації, тому що там або в дві зміни треба працювати, або одна людина, але буде працювати довгий період часу на цих 200-300 гектарах. Ну, все залежить, звісно, від вашої техніки. Тому кожному треба рахувати. Для нас солома дає можливість отримання сходів. Це головна умова при посіві ріпаку, це отримання сходів. Як працювати з цією соломою? Треба її розчистити ряд і посіяти в чорну землю. Не треба її заробляти. Коли ми її будемо заробляти або сошником, або дисками, у нас, по-перше, втратиться польова схожість, по-друге, Буде алелопатична дія соломи на ріпак, пригнічення його стану, солома може відтягнути на себе вологу і не дати взійти взагалі ріпаку. Тобто з'являється дуже багато умов. По соняшнику також ми залишаємо зараз поле жовтим, не чорним, і воно буде акумулювати вологу, будуть йти там процеси в ґрунті, необхідні для ґрунту, розкладання соломи поступове і так далі і тому подібне. Тобто ми переслідуємо ці цілі. Ну і ще пару слів хотів би сказати з приводу оприскувача. Взагалі задоволений оприскувачем, не розраховував на те, що він наскільки ефективно буде тримати штангу. Тобто, незважаючи на те, що там по мишатникам він скакає, буває таке, що наїжджає на мишатник, але все одно він штангу утримує в горизонтальному положенні, тобто, ну, дуже достойно. З приводу системи Friend, яка встановила, це гексагон, теж працює відмінно, відключається, повністю гарно працює, тримає спутники, все добре. Єдина умова по ньому, що трошки ми невірно відкалібрували, треба трошки ще підкалібрувати більш точніше датчик виливу води. А так, по суті, ну, тобто система мене повністю задовільняє. Трошки я певний період часу вважав, що я поспішив витратити такі кошти, що треба було все ж таки там купити систему Браво за 100 тисяч і відремонтувати стару систему. Але якість оприскування для мене дуже важлива, і я пішов на цей крок для того, щоб все ж таки в мене було якісне оприскування, і для того, що це дасть мені можливість апгрейдуватись, тобто встановити цей навігатор на інший вже трактор, який буде, встановити туди гідравлічний автопілот. І також ці мозги можна купити новий оприскувач і встановити туди ці мозги, і, ну, тобто купити оприскувач без контролю виливу, встановити ці мозги і, в принципі, буде новий оприскувач. Сьогодні поки я ще не розраховую на купівлю оприскувача, поки що будемо ремонтувати це і будемо зараз закриємо гліфосат і будемо знімати крила, будемо крайні секції повністю нові варити, зварювати, тому що там дуже багато швів.
Спробуємо зробити так, щоб секція крайня була підпружинена, тобто, щоб вона могла складатись, якщо десь воно щось зловить, якусь деревинку чи кущик. Ну і тим самим трошки його апгрейдувати, сам оприскувач, покрасити, довести його вже більш-менш до адекватного вигляду і до робочого стану. Тому, в принципі, так. Тому працюємо. Вам гарних врожаїв, гарної ціни. І вже починаємо новий сезон. Всім перемоги, всім пока.